Так, Петро викладає рибу, ми будемо зараз запікати стейки кижуча, як правильно наголос, до речі. Е, каже, давай на дошку, щоб гарно було, кажу, давай. Солимо нашу рибку. Перчимо нашу рибку. Скроплюємо лимончиком,
Лимонний дощ. Олійкова олива. Масаж. Рейки, рейки, шпали, шпали. Поки рибка відпочиває, зробимо для неї подушечку з цибульки.
щоб їй гарно спалося.
Щоб я мав ще щось крім рибки пожувати. Це буде салат. Татів теплий салат. Печена цибуля. Вижиємо на пальці. А до цибульки бабусин базилік. Пахне, я ж заплакав.
Вирощений в Вислобоках.
То є наше рідне село.
Я зробила такі човники і зараз сюди накладу масло хі з розмарином. Буде смачно, впевнена. Пан шеф дав паприку, як завжди, ферментований часник.
І масло КХІ.
Ну, то що я показувала, якщо.
Застеляємо нашій рибці постіль. Викладаємо нашу рибьоху.
Рибочку.
І двадцять хвилиночок при двісті.
Діти, ви чуєте той запах? Рибка вийшла дуже соковита. Так що готуйте, смакуйте.
Дуже смачне. Ням-нямка. Дуже смачна рибка.
Ти з'їш всю?